Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні говоримо про духовне з депутатами, представниками «Європейської солідарності». Ігор Процай, депутат Полтавської обласної ради, голова фракції «Європейської солідарності». Наталія Гранчак, депутатка Полтавської обласної ради від «Європейської солідарності», заступниця голови фракції. І Олександр Дедюхін, депутат Полтавської міської ради від «Європейської солідарності», протоієрей.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! ЄС на всеукраїнському рівні ініціює розірвання договорів оренди на землю і майно з УПЦ, з Українською православною церквою. Причина такого вашого радикального кроку?
<clears throat> Якщо дозволите, да, я візьму стосовно цього слова. Позиція нашої політичної сили завжди була послідовною стосовно цього утворення. Ви сказали Української православної церкви, але я ще додам Московського патріархату. Тому що в кожній з них до сих пір співають здравицю пану Кирилу, чи як його, я не знаю, там назвати. Кожен раз. <clears throat> Тому який закликає вбивати наших дітей, наших батьків, наших жінок. І це входить в досить серйозний когнитивний дисонанс в суспільстві, в якому ми живемо. Ми всі разом працюємо на перемогу за своє життя. Є люди, які закликають, знову ж таки, нас знищувати. І більше того, що нашим прихожанам, нашим громадянам розповідають в цих <clears throat> будівлях, ті, які не є власністю, зовсім ті речі, які не відповідають дійсності. Несуть пропаганду московську. Є виключно нормальний шлях закінчити з цією історією. Ще раз підкреслю, ми як до війни вели цю риторику. Під час війни ми її будемо вести жорстко, послідовно і постійно. Тому ми вийшли на ефір для того, щоб стосовно цього поспілкуватися сьогодні в студії. Є уже живий приклад <clears throat> такого дійства. Наскільки я знаю, що після того, як в Хмельницькій громаді відбулося випадок, я не буду про нього там вже лишній раз розповідати, там, де взяли просто нашого військового, відмутузили в цьому храмі. Є рішення, по якому вся земля і оренда цих церков Відібрана і передана на розсуд місцевим громадам та осередкам в Хмельницькій області.
Це в Хмельницькій області, ми говоримо.
Ну, в самому Хмельницькому точно я знаю, що таке рішення прийнято. Але ж дивіться, це приклад того, що таке рішення може прийнято бути. І воно може бути реалізовано. І це покликання громади. І в даному випадку влада йде за покликанням громади. Я вважаю, що люди такі доходять до того, що це їхня власна безпека. Сьогодні військова, завтра під будь-яким приводом тебе за українську мову чи за твоє бачення відмотузять люди. І неважливо, які люди, чи це люди ті, які там ходять в золотих ризах, чи ті тітушки, яких вони наймають, і які поза храмом це будуть робити. Неважливо хто.
Пане Олександре?
Ну, я ж боровся з московським патріархатом тоді, коли це ще не було мейнстрімом. От, і тут на сьогодні це дійсно не лише канонічне питання, це питання безпекове. Тому що в Хмельницькому, якщо згадуємо цей випадок, коли була проведена інвентаризація, була знайдена, хай не зброя, да, але була знайдена антиукраїнська література. На сьогодні це вже ЗМІ про це заявили. Тобто Московський патріархат, ну, випадки, навіть ми зараз не говоримо про те, що на сході України зберігалася зброя, терористи зберігали в храмах Московського патріархату зброю, то як мінімум зброя словесна там зберігається. Це ми говоримо про Хмельницький, про Житомир, про Львів. Я вже не кажу про Полтаву, тут, напевно, якщо трошечки провести обшуки, то буде та сама ситуація. На сьогодні Полтавська міська рада вже зараз запущений процес. Зараз проводиться інвентаризація, тому що у нас земельні ділянки частково вони передавалися у власність, частково вони передавалися в користування. Більшість громад УПЦ...
В оренду мається на увазі, так?
Ні, постійне користування.
А в постійне користування?
Постійне користування, таким, тобто навіть оренда за них не платиться. І там, де не передана у власність громада Московського патріархату на сьогодні, зараз вже готується рішення, за яке, звісно, має проголосувати міська рада, для того, щоб цю землю вилучити. І так само це майно. Ну, є випадки, коли, на жаль, минула влада полтавська, вона робила, ну, є деякі храми, які спочатку будували, а потім рішенням сесії міської ради їм виділялася земля. Ну, по факту вже ж стоїть, ну, давайте їм виділимо. Ну, є такі вопіющі такі порушення. Тому я думаю, що достатньо буде підстав для того, щоб з більшістю храмів розірвати ці договори.
Пані Наталія?
Знаєте, для мене тут дійсно питання, те, що сказав отець Олександр, це питання вже більше безпеки і захисту суверенітету нашого. Тому що ні для кого не секрет, ми всі бачили ті речі, ті папери, які протягом останніх півроку активно показують, їх знаходять в московських храмах. З 2014 року і зброю знаходили в монастирях на сході України. Це організація, яка підтримує збройну агресію проти нас. Живучи серед нас, ці люди фактично намагаються нас вбивати. Якщо повертатись до літератури, про яку говорить отець Олександр, це теж не секрет, що в Полтаві у монастирі декілька років тому роздавали антиукраїнську літературу. Навряд чи вона куди-небудь зникла. Це світогляд, який нам намагаються нав'язати фактично. Люди діляться ним, і чим більше людей, які підтримують цей світогляд, тим небезпечніше знаходитися в нашій державі. На жаль, на державному рівні, законодавчому, до сих пір не прийнятий закон про заборону Московської церкви в Україні. І питання про землю – це якраз хоча б що-небудь робити на місцевому рівні, щоб таки перешкоджати цій організації проводити антидержавницьку роботу. Тому як тільки ми можемо, ми повинні робити це. Також в той же час наш обов'язок навчати і розповідати людям, як громада сама, громада міста, яка є парафіянами даного храму. І закон говорить про те, що парафіяни – це ті люди, які відвідують даний храм, будуть збирати загальні збори і голосувати за те, щоб переходити в українську церкву і ставити крапку нарешті на тому, що відбувається серед суспільства, коли Москва за допомогою саме Московської церкви умудряється багато років розділяти і колотити між нами. Тому слава Богу, що цей процес іде.
Ну, з міської ради зрозуміло, обласна рада. Ви також готуєте проекти рішень якісь на наступну сесію обласної ради стосовно цього питання, чи як?
Ми готуємо відповідні проекти рішення, ми будемо їх подавати. І в тому числі те, що сказала пані Наталя, політична сила виступила з ініціативом на законодавчому рівні заборонити взагалі церкву Московського патріархата.
Ну, це ви вже давно, якби, з такою ініціативою
Дивіться, Ігор Анатолійович двічі подавав, що ми проголосували за звернення до Верховної Ради нарешті заборонити. І двічі обласна рада, Полтавська обласна рада провалювала це питання.
не приймали.
Першого разу 20 людей всього лиш проголосували з 84 депутатів. На наступній сесії одного голосу не вистачило, щоб депутати Полтавської обласної ради підтримали дане звернення.
Від себе скажу, дуже прикро було слухати виступи певного ряду депутатів обласної ради, які відверто, відкрито підтримують Московську церкву, кажучи про те, що ми тут в вишиванках ходимо і розвели тут шароварщину, і насправді Московська церква – це добре налаштована організація до України, що є повним абсурдом, зараз всі це бачать і розуміють. Сподіваюся, що от Хмельницька міська рада підтримала дане звернення. Сподіваюся, після того, що відбулося, нарешті і ми тут підтримаємо, чим будемо спонукати Верховну Раду прийняти відповідний закон.
Угу. А чи проводили ви аналіз, що знаходиться на території нашої області в оренді і, можливо, яке майно також, так, мається на увазі комунального, державного, обласної власності в УПЦ?
Ну, наразі такої глибокої інвентаризації зараз не проводилось, наскільки я розумію. Є.
Вирішувано швидше за все, там місцеві громади це вирішують, а не обласна рада.
Це не
Тобто в Полтаві це простіше зробити, тому що договора заключені з міською радою.
Ну, наскільки я знаю, фракція «Європейської солідарності» в місті проводить на даний момент такий аналіз, і ось отець Олександр активно бере в цьому участь. Зараз вивчається це питання для того, щоб можна було його підняти на рівні міста і підняти гостро. Саме так, як казав отець Олександр, де земля у постійному користуванні, а де вже у власності.
Просто я хочу додати, що в основному земля, ну і питання землі знаходяться під наглядом органів місцевого самоврядування. У нас не так дуже багато землі загальнодержавного значення і обласного значення. Там воно в основному під певною кількістю, да, обласних та державних підприємств, ну і Міноборони.
Угу.
А вся інша земля у нас перебуває під управлінням.
Ну, добре, ми акцентуємо увагу на землі, але є ж, наприклад, ну, споруди, вони в чиїй власності?
Наскільки мені відомо, вони передані в постійну власність на Полтавщині.
Власності релігійних громад більшості.
Ну, зокрема, от ми візьмемо навіть такі всеукраїнське відомі святині, як Хрестовоздвиженський монастир, він переданий у власність Московського патріархату.
Тобто він переданий в церкві, я правильно розумію?
Так.
Ну, дивіться, я трошки цікавилася цим питанням перед ефіром.
Тепер добре, якщо... Да.
Є частина приміщень, які належать єпархії. Щоб було зрозуміло, є центральний керівний орган, в даному випадку це митрополія. Коли в нас був патріарх Філарет, то це була патріархія, тобто митрополія, потім наступно, опускаючись на рівні області, це єпархія, і далі йдуть там громади.
Угу.
Ну, фактично, ми якимось чином відтворюємо адміністративний устрій України. Так ось частина храмів на Полтавщині, зазвичай це великі монастирі, або святині, або будівлі з історичною цінністю, вони зареєстровані на єпархію, де керівником є владика Філіп.
Тобто, що це дає, ну, що це йому дає, чому так спеціально було зроблено?
Ну, це юридична ж особа, я правильно розумію?
Це юридичні, всі релігійні, так само як єпархія, так само і релігійні організації є юридичними особами, і всі мають право володіти майном. Так от, частина історичних будівель, великих храмів, монастирів, соборів зареєстровані саме на єпархію, на обласну структуру, для того, щоб не було максимально зменшити можливість саме такого, ну, переходу, коли громада буде вирішувати, що вона хоче все-таки перейти до української церкви.
Угу. Добре, якщо юридично, от розглянемо такий випадок. Є будівля, яка належить єпархії чи безпосередньо центральним органам церкви, і є земля, яка в оренді, громада передала в оренду, і от зараз громада, там сесія якоїсь ради приймає рішення про те, щоб розірвати договір оренди. Що далі? Будівля належить єпархії, землю забирає громада. І як це відбувається юридично?
Ну, в принципі, є варіант відправити їх в космос.
Ну, як варіант, так.
Ну, з юридичної точки зору, дивіться, певним документом же ж передавалось майно. Тим паче, що, правильно, як сказала пані Наталя, дуже багато майна, те, яке має культурну спадщину, те, яке внесено в відповідні реєстри, і воно, ці будівлі історичні, вони належать фактично державі. То, що воно передали в управління, ну, церкві Московського патріархату певними документами, і іноді власності, то воно ж передавалося яким-то документом. Цей документ можна а. Відізвати, б.
До речі, тієї ж сесії.
Скасувати тієї ж сесії, зробити іншим, передати в іншу сторону.
Це якщо ми говоримо про історичні об'єкти.
Історичні об'єкти.
Якщо ми говоримо про неісторичні об'єкти, які створені там 10, 20, 30, 40 років назад.
Ну, дивіться, я от просто програю ситуацію. Земля, так, це земля. Але є громада. Громада, віряни, приймають рішення, що ми хочемо ходити в українську церкву. І ми вважаємо, що ця церква має бути українською. Якщо навіть вона комусь іншому належить.
І юридично як це все відбувається?
Збори.
Ну от
Угу.
Загальнопарафіяльні збори.
збори зібрались.
Це законом прописано.
Так.
Збираються загальнопарафіяльні збори. Єдине тут такий момент, який дуже чітко треба донести до людей, і це вже тепер наш обов'язок і Європейської солідарності, і відповідно і Української православної церкви, точніше Православної церкви України, щоб дуже чітко розуміти, що це саме українська церква, а не московська церква. Так от наш обов'язок розповісти людям, що всі люди, які відвідують даний храм, Протягом року вони вважаються вже парафіянами, вони регулярно відвідують храм. Законом прописано, що якщо людина відвідує регулярно храм, то ці парафіяни мають право зібратися на загальнопарафіяльні збори і своїм рішенням визначити релігійну приналежність, що зробила фактично і хмельницька ситуація.
Ключове слово – релігійну приналежність. Ми вирішили, що тут буде церква українська.
Добре, ну знову ж таки, повертаючись до юридичного.
І далі вже після рішення зборів ці документи збираються з підписами парафіян, з підписами людей, які проголосували, і звертаються, земля ж уже ж, ми вже ж її заборонили в користуванні,
Угу. Угу.
Да.
сесія в нас відбулася. І з цим рішенням звертаються до обласної адміністрації, там є далі прописана процедура. Є людина, яка займає певну посаду, і багато років вона компетентна в цих питаннях, приймає документи, реєструє їх, реєструє все, що потрібно, і переводить громаду.
І ось тут нам дуже допоможе закон, прийнятий Верховною Радою за ініціативи Європейської солідарності про заборону Московського патріархату. Навіть якщо їм там передано у власність, там назавжди, якщо...
Або вони підроблять, вибачте, протоколи, як було вже не раз за цей час.
Да. Але якщо їх немає, то взагалі немає юридичної особи, з якою виникають проблеми. Я взагалі, знаєте, людина, яка виступає, щоб в Україні не було ніякої міжрелігійної ворожнечі і ніякого московського патріархату.
Це амінь. <laughs> Амінь.
До ситуації з Києво-Печерською лаврою всім відома, і, власне, так зване виселення представників УПЦ викликало певні протестні настрої. Якщо ваша ініціатива буде підтримана в громадах і області, і інших громадах, чи не приведе це до такого сплеску конфліктних ситуацій і протестів по всій Україні?
Ну, дивіться, от те, що відбувається в Києво-Печерській лаврі. Туди звозять з усієї України автобусом, і що, багато вони звезли? Насправді підтримка Московського патріархату десь коливається в районі 2% населення. Тобто 1% – це відкриті колаборанти, інше – це психічно хворі люди, другий відсоток. Ну, десь приблизно ось такий контингент підтримує Московський патріархат активно. Я думаю, що це не викличе дуже серйозного занепокоєння в суспільстві. Навпаки, сьогодні запит суспільства на заборону Московського патріархату.
Я підтримую попереднього спікера, але додам ще те, що серед навіть цих людей 2% необхідно проводити просто ту роботу, роз'яснювати.
Це люди, тим, яким мізки, вибачте, забили, дещо інше. Пропаганда – це дуже страшна сила. Це те, що перетворює живу людину фактично в ходячого зомбі. І для того, щоб людину повернути до суспільства, для того, щоб в нього відбулося, у нього, у неї просвітління, з ними треба постійно проводити роботу, говорити. Дуже багато людей, які не розуміють деяких речей, в тому числі безпекових. Їм треба пояснювати, що, наприклад, якщо є рушниця, то з неї стріляють. Якщо є книжка, по якій моляться Кирилу, то це також зброя, як сказав пане отче. Це зброя, але вона вистрілює в іншому, вона вистрілює в дітях, вона вистрілює в внуках. І вона отруює навколо себе життя. А цю отруту треба просто прибирати. Системно, методично. Так, це дуже важка і це довга робота. Але цю роботу нам треба виконати для того, щоб наше суспільство через певний час було здоровим. А у здорового суспільства виходить все. Просто все.
Пані Наталя?
Знаєте, ну, є прекрасний вислів, що ніщо не зупинить ідею, час якої настав. І це зараз уже прийшов цей час. Якби ще там півроку, рік тому це було б складніше, а до 24 лютого це було вкрай складно. А теперішня ситуація показує, що час прийшов. Якщо не зробить цього держава на державному рівні заборони, то занадто багато буде на місцевому рівні отаких протистоянь. Тому що людей вже не зупиниш. Це тільки початок, і воно пішло. Я дивилась нещодавно відео з Житомирської області, де там вдарили хлопчика. Точно так само була дискусія з священниками Московського патріархату, просили їх піти, і священник вдарив хлопчика 10-літнього, у нього був прапор України. І піднімається по всій Україні. Краще підтримати і заборонити, щоб далі не йшла хвиля людського незадоволення, і щоб нарешті припинити все. Але дуже чітка позиція виявилась промосковська у Московської церкви, і люди це побачили. Прихильники, які були раніше, ну, чітко не визначались туди чи сюди, зараз вже немає таких людей. Всі або біле, або чорне, і цього, і білого значно більше. Тому багато людей свідомих відійшли, залишились, так як отець Олександр сказав, це просто ну, люди якісь там чи за кошти можуть прийти, або люди, ну, там, з певними психічними розладами, які іноді несуть таку ахінею, що складно взагалі повірити, що людина оцінює реальність, в якій вона знаходиться. Тому я не бачу небезпеки. Раніше це була реальна небезпека, це те, що зупиняло було активно діяти, зараз я її не бачу.
Дякую, будь ласка.
І ще для прикладу просто скажу, що можна сказати, що заборона – це найкращий там спосіб в демократичній країні, але я вже приведу ті приклади, які у нас відбулися. Наприклад, заборона комуністичної партії. От було це на часі, це було правильно чи неправильно. Проходить час, а є розуміння того, що це було правильно зроблено. Заборона комуністичних символів. Вибачте, скільки ми по всій Україні прибрали істуканів. Причому прибирали їх більшою мірою люди самі, навіть не чекаючи закону. Я коли проживав в Києві, як бачив, як знесли пам'ятник істукану <clears throat> прямо на Крещатику. Знесли, прийшли і самі це знесли. Тому що настає відчуття того, що треба змінюватись. Із клітки треба виходити всіма способами. А ті, які плетуть цей колючий дріт навколо нас, це не ті попутчики, з якими ми будемо йти.
А от ви, і пані Наталія, і ви сказали про те, що держава повинна заборонити церкву. Ми завжди говорили про те, що держава і церква – це зовсім різні дві сторони, і вони якось не повинні взагалі як пересікатися, чи як.
Дивіться, держава не може заборонити церкву як тіло Христове. Ну, це не... Але держава в змозі регулювати стосунки з юридичними особами. Ми ж не говоримо, що заборонити людям вірувати. Це свобода віросповідання, це конституційне право, його ніхто не вправі порушувати. Але заборонити московський патріархат як юридичну особу...
Яка несе небезпеку національній безпеці нашій.
Так, це держава має робити, і в державі є для цього всі можливості і всі інструменти. Все є в державі. Тому держава це не втручання в справи церкви, це втручання в справи юридичної особи.
Ну, тут, мені здається, нема що додати. Отець Олександр прекрасно відповів на це питання. Тут і навіть це не питання демократії, це питання безпеки внутрішньої. Вона гостро стоїть для нас всіх зараз. І ця організація, важко мені її назвати церквою, тому що коли там слухаєш або дивишся інтерв'ю владики Павла, ну, моя совість мені не дозволить назвати його по-іншому, але ну, виникає питання в його психічній адекватності, або там керівника хору, який виходить і просто маніпулює людьми, розказуючи, що він тепер не має де жити, що робити. Вам ніхто не заважає прийти в українську церкву. Ну, правда, питання, чи ви нам, ну, чи ми хочемо, щоб такі люди були в нашій церкві. Це все маніпуляції і люди, які несуть відверту небезпеку нам всім і нашому житті безпосередньо.
Причому ці люди вже дуже-дуже багато раз показали, як вони несуть цю небезпеку.
Це не те, що там чиїсь слова. Під ці слова є реальні докази, які були знайдені правоохоронними органами під час дуже багатьох заходів, які вони провели. Можна було б розповідати, що хтось на когось там наговорює. Ну, коли в тебе література, вибачте, окупантів, та, яка закликає до знищення всього українського, а як це по-іншому розцінити? Ну як?
Ну, наш ефірний час підходить до завершення. Через то коротко, буквально по два речення, підбиваємо підсумки. Починаємо від пана Олександра.
Ну, я хочу наголосити в першу чергу на тому, що зараз в нас іде Великий піст, незабаром у нас Вербна неділя, Страсна сідміця, потім Пасха. І дуже важливо проявити кожному свою духовність, навіть якщо ви там не в змозі перевести Московську церкву до української, ви маєте голосувати ногами, да, іти до української церкви, освячувати вербу, освячувати Пасху, і для того, щоб в першу чергу молитовно підтримати нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Дякую, пані Наталя.
Знаєте, зараз такий час складний, ми всі емоційно на взводі, і дійсно потрібно зберігати хоча б мир всередині, щоб не розпалювати ворожнечу. І найкращий шлях, щоб перемогти загарбника, це прийти і запитати, і отримати пораду, як перевести громаду свою з Московської церкви, якщо у вас така є, в українську. Звертайтеся в Полтавську єпархію, вам нададуть юридичну консультацію, допомогу з документами, і хоча б на цьому фронті ми переможемо супостата.
Пане Ігорю.
Шановні глядачі, хочу сказати одне. Будьте завжди потужними, правдивими перед самими собою. Нічого не бійтеся. Висловлюйте свою думку, і перемога буде за нами. Дякую.
Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас в студію. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.